Слава, вітаю вас! Благословенний четверг. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в служінні. Бачите, вже літанія співаю. Я вже ледве встигаю на літургію, але такі певні дні, що відео нема коли зробити, не то, що вже там ще щось робити. І візьмемо сьогодні 21 березня 1985 рік. Дорогі діти, хочу вам давати послання, і тому сьогодні закликаю вас проживати і приймати мої послання. Дорогі діти, люблю вас. І в особливий спосіб вибрала цю парафію, яка миліша мені за інші, де я радо перебувала, коли Всевишній посилав мене. Тому закликаю вас, прийміть мене, дорогі діти, щоб і вам було добре. Слухайте моє послання. Дякую, що відповіли на мій заклик. І завжди кажу, що парафія – це ваша парафія. Це до своєї парафії беремо, а не тільки до Меджугор'я. Каже Марія, що я обрала, там, де мене отець посилав, я обрала ваша парафія мені подобалась. Чому вона подобалась? Бо вона знайшла людей віри. Тому сьогодні питання, коли Марія приходить на твою парафію, чи вона знаходить там таких людей віри, де б вона радо перебувала? Бо якщо Марія каже, що я десь радо перебуваю, то значить десь не радо перебуваю. І це дуже важливо, як вона чується в твоїй парафії. А твоя парафія – це також твоя сім'я. І важливо зрозуміти, що як в твоїй сім'ї, коли Марія приходить, як вона почувається. Неймовірно. Ти думаєш собі, то Марія завжди, завжди там десь є, завжди, а вона приходить. Ну, не тільки в Меджугор'я гуляє, тут по горах ходить. Вона ще й ходить по домівках, по церквах, і по парафіях, по сім'ях. І каже, люблю вас, в особливий спосіб вибрала тебе і твою парафію, яка миліша мені за інші, де я радо перебувала, коли Всевишній посилав мене. Коли Всевишній посилає мене, то радо перебував. Тому закликаю тебе, прийми мене, дорога дитина, щоб і тобі було добре. Слухай мої послання, щоб і тобі було добре. Марія каже, що мені вже добре, а щоб тобі було добре, треба жити цими посланнями, переживати їх, приймати і жити ними, жити. Тоді, коли Марія прийде до тебе в парафію, в твою парафію, вона побачить живу віру. Скаже, ось тут живуть, живуть, бо вірять, а вірять, бо живуть. Ну, неймовірно, бо без віри неможливо життя. Життя таке, знаєте, як інваліди живемо без віри. Без живої віри, то наше життя як інвалідів. Але тільки ми народилися без цієї віри, і ми не знаємо, як то стати не інвалідом. Знаєте, як людина в кріслі ціле життя походила, то їй важко встати. Навіть якщо вона буде зцілена, то їй треба, напевно, вчитися ходити буде, бо вона вже забула, як то робити, або ніколи не вміла. І сьогодні Марія закликає бути готовими. Бути готовими в своїх парафіях зустрічати її. Бо об'явлення Medjugorje може завтра бути в твоїй парафії, і твоє життя може змінитися. Неймовірно, як наскільки змінилось життя одного села. Село, яке було нікому не потрібно, на карті якого не було, стало центром молитви, центром сповідальницею світу. Неймовірно, життя людей перемінилося в один момент. І це робить Господь через Марію. І тому може і зробити в твоєму житті це. Тому заохочую жити, переживати ці послання і свідчити цю віру. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!
Et spes nostra salve.